Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогоднішня інформація буде дуже корисна і важлива для українців, які перебувають за кордоном і які являються е, людьми з обмеженими можливостями або мають в себе в оточенні таких людей. Тому як ми сьогодні поговоримо про те, як продовжуються документи про надання інвалідності або ж як її отримати, якщо ви перебуваєте в Польщі і не хочете при цьому їхати в Україну. Тож сьогодні я дам покрокову інструкцію, обов'язково діліться цим відео в себе в соціальних мережах, також надсилайте його своїм друзям, бо дана, дану інформацію мало хто знає, але вона є дуже важливою для отримання додаткових пільг в Польщі, тому як величезна кількість різних програм ем, є для людей, які мають там першу, другу групу інвалідності, ну і, звісно ж, це саме стосується і третьої групи. Для таких людей допомоги є набагато менше, вона є в окремих містах, але все ж таки вона є. Отже, для того, по-перше, цю інформацію я брав зі сторінки, офіційної сторінки в Телеграм Міністерства інтеграції. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео, тож кожен з вас зможе зайти, перечитати цю інформацію в них. Також підписуйтесь, можливо, на їх телеграм-канал, якщо вам це потрібно. Отже, під час воєнного стану встановлення інвалідності або проведення медико-соціальної експертизи українців, які тимчасово перебувають за кордоном, здійснюється віддалено та заочно. І все, насправді, друзі, дуже і дуже просто. Як отримати відповідну довідку? Якщо ви перебуваєте за кордоном, потрібно надіслати необхідні медичні документи своєму сімейному лікарю або лікарю-куратору на території України для оформлення форми нуль вісімдесят вісім дріб О направлення на МСЕК. Також нагадаю, що в нас вже діє закон про українську мову, тож всі ваші документи, всі заяви, все має бути написано виключно українською мовою. Російською або якоюсь іншою мовою документи розглядатися не будуть. Так от, далі, після того, як дана довідка отримана, ваш пакет документів буде розглядати лікарсько-консультативна комісія, коротко ел ка ка. За її рішенням вас скерують на медико-соціальну експертну комісію, коротко МСЕК, для проведення експертизи і встановлення інвалідності. Якщо до того часу, коли МСЕК вже буде розглядати безпосередньо вашу справу, і вас ще не буде в Україні, тобто ви не зможете з'явитися на МСЕК, вони можуть прийняти рішення про надання вам відповідного статусу на основі заключення ел ка ка без вашого без вашої власної присутності. Експертиза здійснюється за направленням ел ка ка незалежно від вашого місця реєстрації, проживання чи перебування. Також важливо про терміни дії довідок. Термін дії довідки про інвалідність під час війни продовжується автоматично. Якщо ви знаходитесь за межами України, довідка вважається дійсною на весь період дії воєнного стану і впродовж шести місяців після його закінчення. Так само продовжується і ступінь втрати працездатності у відсотках та термін дії інвалі... індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю. <clears throat> Що стосується довідки для дітей з інвалідностями, при досягненні вісімнадцяти років їм також можна віддалено зробити, ну, вже дорослу довідку, так, тому як після вісімнадцяти років треба обновити відповідні документи для цієї дитини. І якщо ви перебуваєте за кордоном, то процедура, в принципі, та сама. Вам потрібно в Польщі пройти обстеження, ну, в Польщі або в тій країні за кордоном, де ви перебуваєте, вам потрібно пройти повне обстеження, отримати всі відповідні заключення і документи. Після того їх треба перевести і завірити в нотаріуса на українську мову. Після того їх також потрібно відправити до е, свого сімейного лікаря, який також отримує відповідну е, форму нуль вісімдесят вісім дріб О. І після того так само е, вже ваш сімейний лікар ці документи відправляє на ел ка ка, після того воно попадає на ем, СЕК. Тобто, в принципі, ситуація повністю та сама, як бачимо, все просто, і ці документи можна отримати, не їдучи в Україну. Тому як багато хто з вас е, досить часто заявляє про те, що, ну, якби питається, так, чи можу я там виїхати в Україну, е, бо мені треба пройти на МСЕКу там повторну комісію. Так от, тепер ви знаєте, що можна нікуди не їхати, і відповідні рішення можуть бути прийняті заочно. Звісно, я не буду зараз розповідати про те, що на тих самих МСЕКах дуже багато розвелося корупції, скажімо так. Ну, вона і була, в принципі, там завжди, і може бути навіть, ну, я, я розумію, чому люди бояться так заочно отримувати відповідні документи, відповідні заключення, бо досить часто без якогось додаткового впливу дуже тяжко отримати відповідні документи, і навіть в людей, які мають явні ознаки інвалідності, чомусь їм відповідні там заключення не дають, правдиві, скажімо так, і очікують якихось фінансових винагород. Друзі, якщо ви стикалися з якимись подібними речами, пишіть про це в коментарі під цим відео. Ну, але в загальному будемо надіятись на те, що ем, система буде працювати так, як потрібно. Будемо надіятись на те, що обшуки і ці чистки так в нашій владі, що вони не пройдуть безслідно, відповідні люди будуть покарані, і далі буде порядок наводитись у всіх інших, ем, скажімо так, напрямках е, е, нашого державного апарату.
Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.